Третього листопада на Коломийщині стартував сезон полювання на пухнастого звіра. На відповідних угіддях мисливцям дозволено відстрелювати зайця та лисицю. Щоправда, є суворі вимоги до правил полювання та поводження зі зброєю.
Василь Струнчак зі Спасу вже десять років захоплюється мисливством. Відкриття сезону полювання давно у списку сімейних свят. Його щороку чекає з нетерпінням.
Цілу ніч не сплю, щоб не проспати.
В родині Струнчаків мисливців ціла династія ще від діда. А от чи продовжиться традиція далі, пан Василь не знає.
От нема кому передати, дві дочки.
Мисливець зі стажем дуже серйозно ставиться до правил поводження зі зброєю. У старе прислів'я таки вірить.
Рушниця один раз у рік сама стріляє.
Тому радить колегам.
Зброю треба у сейфі сохраняти, щоб коли заряджаєш у сторону або вниз у землю, на обід це повинно розрядити зброю, щоб не ставити її на, на цім. Предохранитель деколи може не, не видержати. Документи, перереєстрація раз у три роки.
А перереєстрація чи отримання документів, перевірка зброї та інші організаційні моменти відбуваються у дозвільній службі, яку очолює Петро Дригаловський. Старший інспектор інформує, що сезон полювання цієї осені розпочинається третього листопада та триватиме до двадцять восьмого січня. Нагадує, що треба перевірити документи, дотримуватися вимог полювання.
Полювання у нас буде повністю по району. В лісі полювання у нас заборонено, тільки по ліцензії в лісі, тільки по полях. двісті, і не ближче двохсот метрів від населеного пункту. У нас заборонена є відроджувальна зона, це в селі Воскресінці, відроджувальна зона в селі Джурків, Турка, а в основному далі вже полювання у нас дозволено.
Один мисливець має право вполювати одного зайця. Лис – хижак, тому його кількість не обмежується. Починати полювання дозволено зі сходом сонця впродовж дня. Сонце зайшло – полюванню кінець. Постріл робиться тільки, коли видно конкретну ціль. На звук стріляти небезпечно. Всі ці вимоги контролюватимуть.
Чотири мобільні групи виїжджають по місті, по району, будуть виявляти всі адміністративні порушення. Зброя, якщо будуть грубі правопорушення, зброю будуть вилучати для вирішення питання в суді, а дрібні правопорушення буде вирішувати наш начальник міліції.
Древній мисливець, який йшов на полювання, отримував в дорогу побажання, що буквально звучало так. Нехай мимо летять твої стріли, нехай порожніми залишаться капкани та пастки. На що мисливець відповідав у тому ж ключі – до біса. І обидва вважали, що, підслуховуючи їх, злі духи будуть задоволені таким станом речей і не захочуть влаштовувати капості під час полювання. Ось таке своєрідне побажання удачі. З роками вислів скоротили до мінімуму.
Ні пуха, ні пера.